Да, вот так вот получается за два дня из пустыни в джунгли можно попасть. Ночью йшов дощ. Причому він йшов майже всю ніч. А він такий був не сильний, а ще благодаря тому, що тут таке густе листя. Над моєю палаткою якраз дуже густе листя. І воно дуже медленно проходило до палатки, поэтому ніякого не зам- не затікання не було, нічого. Все було отлично. От. А дрова я теж накрив. От. Поэтому у мене мої сухенькі розпалив, сирими додаю. Воно то так трошки димить, так хорошо, комариків розганяє. Поначалу трошки були, а потім от, зараз вже розігнав усіх. От. Сьогодні у нас двадцять дев'яте, я так понял, да? Квітня. От такий у нас Еквадор. Перше утро в Еквадорі. дві тисячі двадцять п'ятого року надо добавлять. Вот такое вот. Отже ж, якщо попитатися озвучити мої перші впечатлення, ну, в принципі, виглядає е, цивільній трошки, чим Перу. Вот так, это солнце оттуда. <laughs> Цивільний, чим Перу. От. Видно, що менталітет людей трошки другий. От. Але, да, ощущається, що країна в занепаді. Але поки що дуже важко судити, я тільки один день тут. І саме інтересне, що ця місцевість, де я зараз, ближайшие, ну і сьогодні, і завтра я буду їхати. Тут якась така малонаселена місцевість, я навіть дивлюсь, що і заправки дуже рідко попадаються, і города в основному мелкие. Вот, поэтому тут пока важко судить, по остальному я не знаю. Пока, в принципе, непогано вроде, это самое. Главное найти хороший магазин, найти надо сегодня розетку и поймать Wi-Fi. <laughs> И тогда я все точно буду знать, як тут у мене обстановка. Вот. Джунглі, бачите, як в Бразилії. В общем, то же самое. Вот. Надо стараться избегать таких дуже вологих місць, потому що тут комарики. Їх і небагато, але вони якісь такі противні, що їх димом особо не розгониш. Вот. Поэтому надо, чтобы это самое. Вот. Е, Дорогу я вибрав двадцять п'ятою оцю. Вона буде йти те саме. Ось е, десь післязавтра я вже вийду на низину і буду їхати по низині кілометрів п'ятсот. От, низина це, естественно, якесь болото може бути, <laughs> комари. Но зато я її зможу проїхати швидко. Бо якби я поїхав по тридцять п'ятій по горам, я б їхав там вдвоє довше, я б там взагалі здох. Особливо з цією вилкою на горку дуже важко їхати. А там круті підйоми. Так як е, Осман показує там такі страшні по п'ятнадцять відсотків, це ж п'ятнадцять, то це взагалі ужас. <laughs> І таких це саме.
Це даже хуже, ніж в Бразилії було. В Бразилії там була дуже горбата місцевість. Вроде як середня висота невисока, там метрів двісті, триста, п'ятсот. Ну воно от так постоянно, постоянно вот так скаче і вообще. І даже коли ночовку буває шукаєш, що вообще дивишся, нема знайти ровного місця. І тут даже було важко знайти. Ну я знайшов. Але воно оказалось такими джунглями густими з комарами. От. Але там було це саме теж не очень хорошо. Интересно, де перше місце під этим, під лепом, якби я став. Там були б комари чи ні? Може, там не було б комарів. <laughs> Правда, зараз би сонце прижарило. Тут зараз, якщо вийти на сонце, там кошмар. А тут прохладненько, приємно. <laughs> Так що все относительно. І то не знаєш, що лучше. І то хорошо, і то погано. Тобто воно так наче уютніше, ніж пустиня. Ну якби не комари. Ще й дощик. Но тут дощик якийсь такий інтересний. І воно по рослинності видно, що тут все-таки дожді йдуть намного менше, ніж в Бразилії. Вот таке. Ну, в той Бразилії, де я був. Та й в любой Бразилії. Бразилія взагалі вся волога дуже. Вот таке. Все-таки тут же ж гори, а ми знаходимося перед горами со сторони океана. Тут трошки работає той ефект висушування. <laughs> Все. Мені вже треба собиратися, хай потихоньку догорає. Воно якраз догорить. І собираємося і їдемо. Молочко вкусне. Кстати, бачите, Глорія та ж сама фірма, що і в Перу. А виробник, треба подивитися, хто тут. Хто у нього виробник, а? Е. Еквадор, да, це еквадорський. Отаке. Оце я собирав палатку і обнаружив інтересну штуку. Я ночью чув всякі жужжання. Це ж теж цієї ночі, наверное. Думав, шершні. Ось. Прям на моїй этой <laughs> веревке окуклилась цикада. Вот так вот. Цікавенницько получается. Вони ночью вилазять і окуклюються. М. Виходимо. Комарики і тут достають, а не везде. О, тут таке інтересне місце зверху плоске, да, розровняне. Тут щось було. Е, я якраз вечором костер розпалив. І тут а, вже стем- темніло. Приїжджала молодіж якась на мотоциклі. Тусувались тут минут п'ятнадцять, щось робили. І потім поїхали. От. Таке от. Я думав, це якийсь погреб, а тут скважина якась, типа. Типа колодця, чи не пойму, що це таке. Га? Ну, глибоке. Кошмар.
Що воно таке? Може, тут колись хата була, люди жили, і це в них був колодязь для води, типа. Спочатку хотів отут стати під цими деревами, там така ямка і ложбина прикольна, но ну, тут би було некомфортно, ні. Я правильно зробив, що поїхав далі і знайшов таки правильну стояночку. Так і надо всегда. Лучше потратить время и найти те, що надо. Вот наша дорожка. В чем разница с Бразилией? О, кстати, и мои следы, и следы мотоцикла того свежие тоже. Разница, що у мене покришки чисті, а якби в Бразилії, я б уже був би по коліна в говні. После такого дождя тут би було это страшне. А тут нормально. Мені нравится тут ґрунт местный. Річка дуже гарна, але вони її так загородили заборами, що не спустишся. А я би покупався тут. Будемо надіятися, далі десь повезе більше. <laughs> Кошмар якийсь, блін. Що це опять за безобразие? Тут далі трошки краще. Але все одно так спускатися важковато. І вода мутна. Я, мабуть, поїду далі. Невже не знайдеться? Тут річок куча. О, які птички гарні. Ай-яй-яй, втекли. <laughs> От, я думаю, поїду шукати ще нове місце. <laughs> А я знайшов собі місце для купання. Вода. О, классно. Красота. Вот это водичка. Тут я покупаюсь. Это мое, да. Одобрямс. Вот все. Красота. Я чувствую себя прекрасно. Чем выше поднимаюсь, тем меньше комариков. <laughs> Это хорошо. Будем знать. Рельеф тут все равно, як в Бразилии. Туда-сюда, туда-сюда. Так от піднімайся, піднімайся, потом опять вниз трохи так. Немає такого, щоб стабільний підйом вверх. Вверх, потом вниз. И парилка. <laughs> Парилка, естественно, да. Все як в Бразилії. Вот такой. Кажуть, шістсот метрів змійка. Не шістсот, тут більше набагато. А там піднімаємось, вершина гори, а на вершині гори поле і хатина якась. Отакої. Хе-хе-хе. Ва, коровки. Безрогі. О. А я решив, що я буду напрягаться. Лучше буду почаще отдыхать. Бо тут іде стабільний підйом. <laughs> Зараз уже уклон трошки слабший, чим був. Но все одно хекать приходиться. Але це лучше, ніж вверх-вниз. По крайней мере, так не обидно. Я знаю, що я піднімаюсь, значить, я набираю висоту. І це хорошо.
Отаке, наверное, тоже регулярно буває. Опять на знаку вісімсот метрів змійки, але ж стара ще й не заканчивалась. Вона ніколи тут не заканчується. Тут дуже багато всякої м'яти, оця теж пахне, наче м'ята з лимоном. А оця рослина похожа на ехінацею. От. Оце явно якась м'ята теж ось. Ні, не пахне. Тут все таке сложне. Паука такого бачив здоровенного, роздавленого. От. Кошмар вообще. Серце, серце виривається, весь мокрий. Ужас. А підйом все ніяк не закінчиться. Це у нас дев'ятсот з лишнім метрів буде висота максимальна сьогодні. Наконец-то можна присісти і відпочинути в тіньочку. А то все стоя, стоя. Кажись, вершинка, далі вниз. От. А сколько вниз, а сколько потом вверх ложить оптичний кабель. Інтернет. Які тут гарні дерева попадаються ось. Красота яка. Що це за дерево, інтересно? І на ньому висюльки. Такі ж самі на проводах там бачу висіли. А дорога горбата. Тільки трошки вниз спустився, знову вверх, отаке. Все одно рослинність відрізняється. Це така зовсім екваторіальна. Альпи. Там Альпи. Це ж усе те саме кукурузне поля, я так поняв. Вроді як да, похоже на кукурузу. Короче, я піднімався, піднімався, потім спустився вниз метрів на сто. А інтересно, от як вони обробляють поля кукурузні на цих уклонах крутих? Тут місцями схили там п'ятдесят, даже, по-моєму, даже шістдесят градусів. Як вони його обробляють оце? Кошмар. От. А на мені нічого не сохне. Мокре все. А з шапки даже капає постійно. Отаке. Носки теж мокрі. Нічого не сохне, даже коли сонце світить. Отаке. Ж я на висоті сімсот метрів. І ще двісті метрів у мене буде підйомів. дванадцять кілометрів до этой Хацапетовки надо доїхати якось, блін, я вже так притомився, у мене аж руки і ноги дрожать, я не можу. Прийшлось трошки підкріпитися. Мені вже вроді покращило. Фух, буду їхати. Ще примерно час їхати до города цього.
Птичка. Птичка, ну попозируй трошки. Птичка. Ой. Попугайчик. Да? Ты ж попугай? Вот. Давай, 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 ще так. Чуть-чуть, чуть-чуть зовсім. Постой на місці, блін. Їду, їду, бац, красивий пейзаж, думаю, о, подивлюсь. А тут ще ось що робиться. Що це в них тут таке? Виглядає, наче это. Тут, наверное, ставлять стульчики якісь і щось тут происходит у них. Що воно таке? М- музео. Архі. Дальше непонятно. Архі... Археологический, что ли, музей якийсь, да? Интересно, однако. Камеры. Вот, еще раз пейзаж покажу, только уже медленнее. Пока машина не приїхала. Доїхав я до розвілочки, оказується, це вже поворот в город Піндель. Точніше, вона йде типу прямо, а дорога заворачує в об'їзд. Ось. Тож, е, заправки тут рідко зараз попадаються, і вони всі якісь никакі, нічого нема на них. Поїду в центр города. О, супермаркет якийсь, але він щось закритий. Ага. Отакой от городок. Пендель, пендаль, піндаль. <laughs> Короче, я сначала не понял, а потом все понял. Я подивився на упаковку, і в них ціна на упаковці. А ще прикол в тому, е, що тут оказалось даже дешевле. Получается, да, на двадцать пять центов дешевле вышло, чем тут написано. два двадцать. Оце я заплатив за дві, за молоко і овсянку. Интересное молоко у них, да? Но м, сухого і згу- а згущенка є, а сухого не бачу. Ось такий прикольний парк тут. Напроти церкви. От. О, подожди. Може, це магазин чи що це таке може бути? Ні. Це якийсь банкомат. Вот такой вот. Бродив, бродив по вулочкам. Город маленький, вулочки узкие, такі, все компактне. Тут обнаружився базар <laughs> внезапний. Ну там нічого цікавого щось немає. Подивився в м'ясний, теж таке нічого не привлекло мене. Зато мене привлек оцей краник. <laughs> Зараз наберу води. Коротше, все у них не так. Ну, може, це такий регіон. Я кажу, що тут якісь города маленькі, супермаркети слабенькі, зато з ценами я розібрався, а хліба ніде не було. Оказується, ось отдельний магазин такий, типа, отут хліб продають. Я купив. Оце вот таких восемь булочек за полтора доллара получилось. Нормально.
Ще те, що місце, що обозначено як площадка для кемпінга, получається, воно десь отут за цим забором, але там все закрито. Возможно, кемпінг є, но він платний. В общем, непонятно. Тепер я пытаюсь виїхати із цього городка, і тут теж все не так просто. Показує самий короткий путь, це от сюдою, і потім треба повернути, а там і десь буде виїзд на трасу. Рельєф тут жуткий просто. <laughs> А, ось виїзд на трасу, указатели там до Потілля, ось Аламор наше направление. Все, городок такий компактний вообще. Я опять, короче, затурканий, забув на заснять видео. Я, короче, знайшов такий магазинчик, вони там продають телефони, всякі устройства. І, короче, там такий прикол. Ходив я по вулицях, заглядав везде, роздивлявся розетки. І дивлюсь, у них разъём не такий. А на некоторых розетках ще й написано напряжение сто десять. І я тут понимаю, що тут щось, наверное, що не так. Я поэтому я почав шукати магазин, знайшов цей магазин, почав у них питати. От, питаю, може, якийсь переходник можна просто? Вони кажуть, да, є переходничок, двадцять п'ять центів стоїть. От я прямо у них там і поставив, і зарядився. Но получается, из-за напряжения мій адаптер, короче, заряджає телефон вдвоє медленнее, чем від двісті двадцять. Але все одно заряджає намного быстрее, чем від обычного U S B, потому що вони мені спочатку дали від обычного U S B заряджати. В общем, таке. Розібрався, купив адаптер, якщо що, телефон заряджати змогу. Отака от пригода у нас стала сьогодні ще в придачу к всьому. А ще вони мені дали Wi-Fi свій, і я виложив три відео. Дві відео последних з этого, з Перу і одне з Еквадора. Ну, як ви бачили, площадка для кемпінгу — це вообще не, не то, що наше. В общем, така трясця. <laughs> Ніде невозможно було сховатися, везде мокро, грязно. Рельєф ужасний, нікуди не залізеш. І я вирішив психануть і заночувати прямо на зупинці. Я перед цим їхав в попередньому селі, бачив хорошу зупинку. І все, думаю, зараз доїду до следующего села, і знайшов зупинку. І на ній розложився, знайшов таке саме возвишене сухе місце на ній. І нормально. Будем так ночувати. <laughs> Покедова.